Вже багато інформації про мікрозелень зібрано в інтернеті, як достовірної, так і видуманої. В цьому відео ми, як експерти з вирощування, для вас підібрали важливу інформацію та максимально стисло розберемо, що таке мікрозелень, як її вирощують, де купувати і як вживати, які є переваги і недоліки. Щоб зекономити ваш час та направити вас у чудовий світ суперфуду, культури здорового харчування, з вами канал Growa, мене звати Антон, поїхали! То що ж таке мікрозелень? Мікрозелень – це молоді невеликі пагони зелені на етапі паростка, які зібрані за перші десять-чотирнадцять днів після посадки, тобто молода зелена частина рослини, яка ще не досягла повної зрілості. Мікрозелень дуже багата на вітаміни та мінерали, антиоксиданти та ензими або ферменти. Тому вона дуже корисна і навіть важлива для здоров'я. Чому саме мікрозелень корисна? Вона ж така маленька і ще не виросла, тому що вся енергія запасу корисних речовин рослини концентрується саме всередині насінини. Цей запас закладає батьківська рослина в своє насіння, щоб воно мало можливість проростати в середовищі самостійно, навіть без наявності поживних речовин у ґрунті. Тому на етапі росту мікрозелення добрива використовувати не потрібно, а вживаючи паростки у вигляді мікрозелені, ми отримуємо максимально концентровану користь від рослини. А вже доросла зріла зелень наповнюється лише водою та клітковиною і має нижчу концентрацію поживних речовин, які отримує вже тільки із ґрунту. В інтернеті багато інфоциган, які пропагандують саме для мікрозелені різні добрива, стартери росту. Повторюсь, вони не потрібні, вам просто нав'язують додаткові витрати. Ті, хто мають свої магазини з добривами, або ті, хто заробляють на реферальній програмі по промокодах. Як вирощують мікрозелень? Взагалі, найпопулярніше місце – це вертикальні сіті-ферми. Це багатоярусні стелажі, на яких вона проростає. Головна ідея полягає в оптимізації посадкової площі. Вперше така технологія була запропонована для космонавтів, щоб без ґрунту в обмеженому просторі вирощувати їжу з великою поживною цінністю в космосі. Але ця технологія гарно прижилася в містах, на дахах будівель, у підвалах або окремих спорудах чи теплицях. Окрім компаній-виробників вертикальних сіті-ферм, сьогодні є маса самозайнятих людей, які вирощують також мікрозелень на продаж вдома, у гаражах або власних житлових кімнатах. Ну а хтось взагалі вирощує тільки для себе на підвіконні. Але різниця в вирощуванні мікрозелені є суттєва, де є свої недоліки і переваги. Самі безпечні компанії-виробники вертикальні сіті-ферми, тому що вони зобов'язані дотримуватись умов, бо це продукти харчування і мають власні стандарти виробництва. Є дві суттєві різниці у вирощуванні. Одні компанії вирощують мікрозелень без субстрату, на піддонах і тільки під зріз. Тобто, коли мікрозелень підросте, її зрізають та фасують у пет-контейнери, і до споживача вона потрапляє у зрізаному вигляді. Тут є ризики, що мікрозелень під зріз можуть вирощувати на синтетичному волокні, що може бути небезпечним. Інші виробники вирощують мікрозелень за класикою у пет-лотках, в кокосовому субстраті чи ґрунті. Можливо, ще на кокосових килимках, джутових або із льону. І є взагалі недоброякісні виробники, які вирощують на начебто нейтральній мінеральній ваті. Це невігластво, вам будуть стверджувати, що це агровата, але, на жаль, це неможливо, бо собівартість агровати з каменю базальту і технологія її виробництва не дозволяють компенсувати собівартість органічних субстратів. А це фактично будівельна скловата, яка використовується для тепло- і шумоізоляції. Як приклад, від якої потім чешуться руки і тіло. Що саме страшне, така вата містить фенолформальдегідні смоли, сполуки тяжких металів у складі. Листи ріжуть шматками, поміщають у лотки і висаджують насіння прямо на них. Це спрощує технологію, бо якісний субстрат і його підготовка, буферизація – це затратно. І справжньої агровати для мікрозелені на ринку України не існує. Але є ще недолік: від такої вати багато мікробруду, та сам матеріал може містити різні хімічні домішки, які з мікрозелені потім не вимиваються. І у таку вату льють ще багато добрив. Про це ще ми з вами детально розглянемо у наступних відео. Тому на чому вирощувати – це справа кожного. Ваше право як споживача обирати. Наша компанія принципово використовує тільки стовідсотковий органічний кокосовий субстрат, бо ми цінуємо нашого споживача, контролюємо якість і дотримання стандартів і постачаємо мікрозелень у зростаючому, живому і зрізаному вигляді також. І на перший погляд здається, що зрізана зелень і зростаюча – це один і той самий продукт. Але ні, технологія вирощування різна, ви вже це побачили. Але вся користь мікрозелені саме у її концентрації поживних речовин. І як показують дослідження, про які ми з вами детально розглянемо у інших відео, зрізана мікрозелень, на жаль, втрачає від тридцяти відсотків своїх властивостей з кожним днем зберігання. Відбувається деградація хлорофілу та інших фітонутрієнтів. Ще є недолік: після зрізу мікрозелень виділяє сік, в якому при неналежному зберіганні більш швидко розмножуються патогени, сальмонела і заводяться різні мікроорганізми.
Але її швидко та зручно додавати в їжу, не потрібно зрізати. Що саме отримувати кожного разу максимальну користь від поживних речовин живої, пружньої і свіжої мікрозелені, зрізаючи самостійно або лише залишки на якийсь енний день після зрізу, можливо навіть підв'ялих паростків мікрозелені, вирішувати знову ж таки вам. На смак зрізана та зростаюча мікрозелень відрізняються також. Зростаюча свіженька, соковита та хрумка, з яскравими нотами, зрізана м'яка, зів'яла, окислена, без ефірних масел. Особливо цю різницю ви власно відчуєте тільки при регулярному споживанні. Так само, як, наприклад, відрізняєте свіжий хліб від того, що полежав декілька днів. Стосовно смаку, з мікрозеленню у вас є широкий вибір і є куди розгулятись. Зазвичай у мікрозелені розділяють овочеві культури, хрестоцвітні, бобові та пряно-ароматичні трави. За смаками всі культури мають більш яскраво виражений смак, ніж їх дорослі аналоги. Самі нейтральні та популярні культури мікрозелені – це різні капустяні культури, фіолетова капуста, зелена, брокколі, крес-салат, гірчиця та мізуна з гостринкою. Наприклад, рукола має пікантний смак, типовий для руколи. Різновиди редисів мають виражений смак редису, інколи навіть занадто гострий. І дуже яскраві кольори від зеленого, рожевого до фіолетового. Мангольд, буряк, амарант мають граючі солодкуваті присмаки. Горох та соняшник мають солодкий смак з горіховим присмаком. Серед пряно-ароматичних культур виражені базилік, кінза, коріандр із характерним смаком та ароматом коріандру, фенхель з анісовим смаком чи бораго з яскраво вираженим огірковим смаком. Дуже ароматні різновиди мікрозелені цибулі. І це лише декілька прикладів мікрозелені, їх набагато більше. Тому мікрозелень можна вирощувати самостійно вдома на підвіконні або купувати. Так а де ж купувати мікрозелень? Швидше за все, ви можете придбати у найближчому супермаркеті. Як правило, майже у всіх популярних мережах вже представлена мікрозелень. На жаль, частіше у зрізі, бо зберігати стабільну якість та утримувати асортимент виробнику складніше, а фасувати на зріз можна зелень різної якості. Але це питання часу. Чим більше ви побачите різних виробників на полиці, тим краща може бути якість мікрозелені, бо конкуренція за споживача заставляє відрізнятись та утримувати стандарти. Буває виключення, коли на полку потрапляє неякісний товар. Але я бачив таке в мережах чи невеликих магазинчиках, де закупівельники не мають досвіду і не в змозі на перших стадіях взаємодії вибрати якісного виробника мікрозелені.
Якщо у вас поблизу немає супермаркету, то ви можете замовити доставку із супермаркету вашим містом або замовити напряму через виробника в спеціалізованих онлайн-магазинах від Сіті Ферми. Як правило, у таких виробників, на відміну від роздрібних мереж, самий широкий асортимент. Наприклад, у нашому інтернет-магазині представлено більше двадцяти п'яти видів мікрозелені, проростків, соків із мікрозелені і багато різних харчових добавок. Ще можна купувати мікрозелень у самозайнятих осіб, які вирощують мікрозелень вдома, але це все на ваш страх та ризик. Ми не радимо купувати продукти харчування не у компаній. Якість і головне безпечність таких продуктів харчування може бути досить сумнівною. Більшість таких продавців – це любителі швидких та легких грошей, і самі вони мікрозелень не вживають. Такі домашні виробники, як стихійні явища, швидко з'являються і несподівано зникають. Ну якщо вам не підходить жодних варіантів, ви завжди можете вирощувати мікрозелень самостійно. Підписавшись на наш канал, ви будете завжди отримувати інформацію по вирощуванню всіх культур. На що треба звернути увагу, вибираючи мікрозелень? Перш за все, її візуальний вигляд. Колір листя має бути однорідний, без сухих, зав'ялих і пліснявих п'ятин на листиках та пагонах. Що відрізняє вуличні рослини від рослини із сіті-ферм, це підконтрольні умови, в яких вона була вирощена. Тому вона не має бути покусана та поїдена різними паразитами. Сіті-ферма – це перш за все стерильні умови, тому всі сто відсотків стеблів мають бути без браку і відходів відповідно. Її не треба перед вживанням перебирати, як звичайну зелень із землі. Мікрозелень чи її субстрат не має містити неприємного запаху. Не має бути ні плісняви, ні утворень очагів гнилі. Ширина листя має відповідати пропорційно довжині стебла. Висока ножка і малий лист частіше говорить, що мікрозелені було мало світла і вона тягнулась вгору. Коротка ніжка та широкий лист навпаки, що світла було забагато. Взагалі світло і клімат на сіті-фермі – це важливий аспект, і ми ще поговоримо про це у наступних відео. Головне побачити, якщо зі світлом не було проблем, всі ножки будуть рівнесенькі, шапка рівномірна. Якщо кривеньке все та неоднорідне, то це не є зовсім погано, але така мікрозелень має бути справедливо дешевшою. Якщо якість насіння висока, мікрозелень проростає у контейнері рівномірно, цільною і густою шапкою. Більш дешеве насіння має низький відсоток схожості, то ви побачите пустоти і навіть непроросше насіння. До речі, саме непророщене насіння потім починає пліснявіти і уражувати своїх здорових сусідів. Ще густота залежить від норм посадок виробника. Це теж впливає на густоту і загальну вагу мікрозелені у лотку. Деякі виробники Садять ріднесенько для економії, або тому, що не мають якісних кліматичних умов на виробництві, бо мікрозелень потребує багато очищеного повітря. Із таких культур, як горох, може бути вихід від сімдесяти до ста грам у лотку. В середньому вага виходу складає п'ятдесят грамів. Деякі культури сягають тридцяти п'яти грамів. Головне розуміти, що мікрозелень не має бути занадто маленькою, яку вам буде дуже складно зрізати, і не має бути переросшою, що ще гірше сказується на смакових якостях. Особливо, коли ви бачите вже третій листок, наприклад, такі культури, як соняшник, починають гірчити, бо дорослими їх стеблі в їжу не вживаються. Щодо ціни на мікрозелень, найдорожча мікрозелень зростаюча, тому що більшість дорогих культур вирощується виключно з сортів імпортного насіння, і під зріз такі культури невигідно вирощувати. Деякі неможливо через короткий термін зберігання, а деякі взагалі складно вирощувати, чому ви вже знаєте. Вряд чи хто стане купувати лисий лоток, а на зріз така мікрозелень ще піде. Ну і ціна формується по якості мікрозелені відповідно. Якщо вам пропонують зрізану мікрозелень і ціна занадто висока, то скоріше ціна реально завищена. Оскільки ми не можемо побачити, звідки таку зелень нарізали і на чому вирощували, оцінити якість такої зелені складно, особливо у міксах із різних сортів мікрозелені. Це знову ж все через те, що для зрізів виробники навпаки використовують самі дешеві культури: насіння горох, соняшник, кінзу та зелений редис. Як правило, це не імпортне, а вітчизняне насіння, і воно саме дешеве. Ось ви купили мікрозелень, і що, просто зрізати і їсти? Так, звичайно, мікрозелень не потрібно обробляти термічно, бо при обробці вона втрачає значну частину корисних властивостей. Тому паростки мікрозелені вживайте сирими. Щоб ліпше було звикнути до мікрозелені та її смаків, я рекомендую вживати мікрозелень, додаючи до страв і не сильно змішуючи її, щоб відчувати і звикати до ароматів і смаку. Загалом мікрозелень стане смачним та корисним інгредієнтом для ваших будь-яких страв. Тому можете сміливо додавати мікрозелень в салати, супи, коктейлі, смузі, в якості основного гарніру до м'яса і риби, доповнювати ними бутерброди і закуски та просто прикрашати страви. Як зберігати мікрозелень? Це харчовий продукт категорії ультрафреш, тому обов'язково необхідно зберігати мікрозелень у холодильнику при температурі п'ять-сім градусів. Якщо мікрозелень жива, термін зберігання може сягати до двох тижнів. Жива зростаюча мікрозелень за таких умов зупиняє свій ріст і не буде переростати. Головне не тримати зростаючу мікрозелень в упаковці, щоб не допускати розвиток анаеробних бактерій.
Щодо зберігання зрізаної мікрозелені, бажаний термін зберігання до п'яти днів з моменту зрізу. Точні строки мають бути написані на упаковці виробника, але це не завжди факт. У наших лабораторних дослідженнях ми розглянемо і подивимось разом через мікроскоп, що відбувається на різних стадіях зберігання зрізаної мікрозелені. Признаюсь чесно, я не вживаю мікрозелень, яка пролежала навіть і півдня. Вона мені інша на смак, знову ж таки, як і хліб, який ви нарізали вранці і не доїли, а ввечері він відрізняється від того, що ви тільки що нарізали. Обмежень по кількості вживання мікрозелень немає. Чим більше ви вживаєте ці корисні паростки, тим більше ви отримуєте користь від їх вітамінно-мінерального багатства. За винятком реакцій на певні алергени, які ви відразу маєте відчути. Втім, навпаки, мінімально рекомендована норма вживання на добу становить п'ятдесят грамів. Тому чим більше ви будете вживати мікрозелень, тим більше ви будете звикати до культури якісного та здорового харчування. Наприклад, для мене мікрозелень була поштовхом перейти на здорове харчування, змінити свій раціон та життя в цілому. Чим більше я їв здорової їжі, тим більше мені не хотілося шкідливої їжі в майбутньому. Але на відміну від шкідливих звичок та продуктів харчування, ця звичка виявилась для мене дуже корисною. Це підвищило мою впевненість і мотивує продовжувати здоровий спосіб життя. Я власноруч переконався в ефективності мікрозелені. Та коли почав додавати мікрозелень у страви, почав змінювати регулярний раціон, я за півроку скинув з дев'яноста трьох кілограмів до сімдесяти дев'яти. З власним досвідом я буду ділитись з вами в наступних відео. Більшість людей шукають вітаміни і добавки, а вони вже є в концентрованому і природньому вигляді поряд з нами і доступні. І вам не потрібно бігти до аптеки за синтетичними варіантами. Мікрозелень – це альтернатива складним дієтам та несмачним, виснажливим та стресовим голоданням. А з нами ви навчитесь відрізняти якість їжі та продуктів. Харчування на базі мікрозелені – це корисна звичка, яка не є стресовою для психіки і відчуття. Навпаки, це красиво і смачно. І коли ви приймаєте рішення зробити щось для поліпшення свого здоров'я, ви почнете пишатися собою.